Приблизно в недалекому майбутньому. Діду, а що таке Джоджо? Діду? Раджу дивитись цей ролик після перегляду Кам'яного океану. Я подивився шостий сезон Джоджо Кам'яний океан, і мені сподобалось. Завершилась ціла епоха. Багато хто не стримав своїх сліз в фіналі, їх можна зрозуміти. Починаючи з першого сезону і вампіра Діо, протягом сюжету Діо вплинув на створення сюжету для кожної частини, майже для кожної. Хоча глядачі не покладали надій на останні серії шостого сезону після перших 12 серій. Велика кількість 3D, скучнуватий сюжет, хоча після того, як Джолін покидає тюрму, сюжет взяв велетенські оберти, і багато кому не сподобалась сама Джолін. Мені вона здалась досить харизматичною, навіть взяти стосунки Джолін і Джостера, від ненависті Джолін до самопожертвування Джостера. Яскравий представник Сігма Вумен. Сила Джолін мені чимось нагадала сила Луфі, яка залежить в першу чергу від твоєї фантазії і реалізації. Здалося, що маючи силу випускати нитки свого тіла, виходити проти священика, який є центром землі, це гибле діло. Але, по правді кажучи, вона довго трималась, хоча це й мало бути гиблим ділом, якби не Джотаро. Але Джотаро нагадався, що він не головний герой, і вирішив, що в цей раз без нього. Багато глядачів думають, що в шостій частині Джотаро зміг би перемогти Пуччі, якщо б не Джолін. Але який там був план у Джотаро знайти момент і відгамселити Пуччі, мені здається, це б не дуже допомогло. А якщо б допомогло, то який би був сюжет? Джотаро вбив Пуччі, всі розійшлись, кінець, а там хоч би якась драма є. Пуччі для мене цікавий персонаж, ніж Кіра. Я їх порівнюю через те, що і один, і інший наче хотіли миру, але тільки миру у своєму представленні. Пуччі має предісторію, і вроді він навіть не осмислював те, що є злом. Мені здалося, що Пуччі є занадто довірливою людиною. Жити з горем втрати сестри, Пуччі попався в пастку маніпуляції Діо про рай для людей. Якщо б все склалося інакше, то наш священник став б добрим персонажем. І плюс до того мені дуже сподобалась його стрижка через лице. Цікаво, де закінчуються його брови. Те, що аніме-адаптація відібрала його знамениту позу на сторінках манги, я не пробачу.
Observo y pienso, me decepcionó.
Що щодо 3D, воно тут не є таким замітним і дражливим. Я побачив його тільки в сценах з падаючими машинами і на фоні. Фінал видався доволі жадний на сльози фанатів. Спочатку опенінг, який має доволі чудовий візуал, але не запам'ятовуючу музику. Сльози проливаються в моменті, коли показують покоління головних героїв Джоджо. Ну і відсилаючись на першу частину анімованими сторінками із манги. А автори прям і тиснуть на ностальгію. Ну і сам по собі фінал неочікувано, зло перемогло добро, і ще й в таких масштабах. Емпоріо красень, Затащив фінал. Ну і Везеру потрібно подякувати за його стенд. Щодо Везера, мені одному якось не було достатньо обідно за його смерть. Як це обіграли в аніме? Спочатку його показали пустим, хоча і добрим персонажем, який нічого не пам'ятає. Потім він отримав свої спогади і здався мені наглим і негативним. Згодом ми отримали предісторію, де Везера показали таким ж добрим, і після того його вбивають. Я, чесно кажучи, навіть не зміг до нього прив'язатись, як Джолін. Ну, ви зрозуміли, прив'язатись, а у Джолін сила ниток. Як би там не було по манзі, багато читачів зависили очікування. Той самий Made in Heaven. Скільки фанатів зробили якісних анімацій цього моменту, а в аніме воно навіть не запам'яталось. Краще просто вставили фан-анімацію фанатів. Забавний момент, яку я замітив. Після рестарту аніматори на мить показали нам новий світ, схожий на мальовку сьомої серії Steel Ball Run, хоча вони не пов'язані. І ще одна зачіпка. Пучі розповів Моу, що після рестарту людям, яким вдалося вижити, починають жити, знаючи майбутнє. Так от, а куди дівся наш шановний Діо? Я впевнений, що в шостій частині останній раз його показували живим. Ну і після рестарту я вважаю, якщо вижили і люди, то може вижити і безсмертний вампір. Ну, в цьому є особливість Аракі – залишити нерозгадані питання, на які він не знає відповіді. Прийшов час оновити топ сезонів Джоджо. На першому місці п'ятий сезон, мені дуже сподобалось розкриття, характер персонажів і черепаха Польнареф. Друге місце сьомий сезон, найкращий сюжет, найкраще дуо і найкраще відео по цьому сезону на моєму каналі. Ну і третє місце Кам'яний океан, що мені сподобалось, я перерахував раніше. А так, напишіть свою думку про цей сезон, що вам сподобалось, а що ні. А з вами був 66xCRY і бувайте.
Твої очі такі відчайдушно сумні, засяють радості проблисками, не дочекались цієї весни ми.